Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам новину, яка буде корисна багатьом з наших глядачів. Отже, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові огляди. Нещодавно на просторах інтернету я побачила таку новину. Село на Вінниччині безкоштовно надає житло родинам з дітьми. Отже, дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися більше. У селі Ладижинські хутори на Вінниччині, аби зберегти місцеву школу, запрошують родини з дітьми шкільного віку, які залишили окуповані території, втратили домівку або опинилися у складних життєвих обставинах і готові до переїзду. Їм безкоштовно нададуть житло, допоможуть з роботою та створять комфортні умови для життя і навчання. Це шанс на новий старт у безпечному і затишному селі. У селі є вільні будинки з пічним опаленням, які безкоштовно нададуть у користування переселенцям із правом викупу за бажанням. У Ладижинських хуторах є типова двоповерхова школа з великим спортзалом та світлими класами. У селі працює Укрпошта, два магазини, будинок культури, бібліотека. На території дитячого садочку є новий дитячий майданчик. У селі проведений високошвидкісний інтернет. До центру громади двадцять кілометрів, а дорога з асфальтованим покриттям. Є автобусне сполучення. Село знаходиться в екологічно чистому і привабливому місці з чудовими краєвидами. Недалеко від села протікає річка Південний Буг, а за селом є ставок і ліс. Отже, кому цікава ця інформація, будь ласка, звертайтесь за номером телефона, який ми залишимо в описі під цим відео. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам усім миру та злагоди!